Міністр оборони України Олексій Резніков підтвердив прибуття в Україну зенітних ракетних систем «Patriot». Він показав фото ЗРК і написав у Твіттері: «Patriot для патріотів. Вмієте візуалізувати мрію? Треба розповісти про неї світу і дати їй життя. Саме так сталося з Патріотом. Ще до повномасштабної війни, ще до мого призначення на важливу посаду в моєму житті. Саме так сталося під час мого візиту до Сполучених Штатів у серпні 2021 року, коли я працював на посаді заступника міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Саме тоді я вперше сказав нашим партнерам: нам потрібні патріоти. Свобода і незалежність нашої країни під загрозою. І що ми почули? Це неможливо. Але неможливе стає можливим. Сьогодні наше прекрасне українське небо стає більш захищеним, адже в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Наші зенітники освоїли їх так швидко, як тільки могли, а наші партнери дотримали свого слова. Це результат кропіткої роботи на чолі з нашим президентом Зеленським. Дякую моїм колегам Борису Пісторіусу, американцям, німцям, голландцям. Ми переможемо разом.
Підпишись на канал, постав вподобайку, тисни на дзвіночок.